Друзі, всім привіт! Вирішила дати вам захист для дому та сім'ї. Таких захистів ніколи не буває замало. Це, це спеціальний захист від ракет та шахедів. Ось хочу тепер розказати, що в цьому ставі. В цьому ставі знаходиться головна руна Одал, це наш дім. Я розписала тут руну, зараз я розкажу. Це руна Манас, тобто люди. В руну Манас ви можете перерахувати всіх, хто живе в домі, в Одалі, навіть кошенят, собачків, тваринок, рибок, всіх своїх улюбленців. Далі наш будинок захищає три альгізи, самий-самий сильний захист, руна Альгіз, ми це вже знаємо. Так, і закриваємо, закриваємо свій будинок, себе від шахед, від ракет. Вони, будинок робиться невидимим таким. Це руна Стангініс, ісландська, і тут дві, от, дві руни, пишеш паличку і дві руни, понятно, так? І тут так само вона закриває. Це, це певний морок, який робить під час таких небезпек закриття вашого дому. От. Це руна соль. Це підпитка стала. Ось, значить, як ми оговорюємо. Даний став захищає, кого вкажете в будинку, Мерлін, не мішай. Пишете на листочку, малюєте став, пишете на листочку адресу вашого будинку, місто вказуєте, район, все-все-все. І переписуєте, хто живе в будинку, всіх своїх жителів, кошенят, собачки, всіх-всіх-всіх. Ось, бажано, звісно, коли будете писати імена, не просто імена, Мерлін, не мішай, а також рік та народження писати, щоб енергетика рун прив'язувалась до кожного, стояла на захисті. Ось, і кажете, що даний рунічний став мене захищає від ракет, від шахедів, щоб різна гидота, яка літає, яку пускає ворог, робив невидимим для ракет і шахедів даний рунічний став під час бойових дій. А, значить, автор рунічного става, автор Антоніна, це я вказала, так потрібно по етикету, ви його не пишете, просто рунічний став.
Ось, радить, ну не радить, а вона цей став створювала, і треба рунічний став активувати чотирма стихіями. Тобто ви берете вогонь, свічка, там повітря, це ви можете подути, ось вода, і в мене замість землі сіль. І просто так поводити свічечкою, подути стихію, активувати стихію повітрям, активовую, виходить, стихію води, збризнули ось так, і посипали соль, активую стихію землі. Ось, нехай даний рунічний став захист стоїть на захисті мене і мого дому, закриваючи мене від е, різної гидоти. Все, що ви скажете в оговорі. Ось, Мерлін, не мішай. Перепрошую, тут маленький помічник, він не може без мене. Подобається все, що біле. Ось. Так, сказала, як активовувати. Все дуже все легко і просто. Це сильний рунічний став, тому його треба активовувати чотирма стихіями. Ось. Я роблю на вікнах, на дверях, ви можете зробити на листочку, а потім, коли вам цей рунічний став вже не потрібний, ви просто берете його, спалюєте і кажете, я деактивовую рунічний став спалюванням. Дякую рунам за допомогу. Ось. Так, всю інформацію я передала, руни вказала. Будь ласка, пишіть, ставте захисти і будьте захищеними. Дякую вам за перегляди, дякую вам за те, що ви підписуєтеся. Мій муркотик теж вам дякує. <laughs> І маленький помічник Мерлін. Все, друзі, до побачення.